Е, Зараз в нас на прямому зв'язку, ми поговоримо про цю гру трохи пізніше, на прямому зв'язку з нами зараз е, футболіст Карпат, кандидат до національної збірної України Артем Федецький. Артеме, добрий вечір. Артеме, хотілося б задати таке питання. От ви дивилися за цим поєдинком? З яким настроєм і з якими відчуттями ви дочекалися фінального свистка?
Е, Добрий вечір. Ну, звичайно, якби до гри сказали, що Карпати програють з таким рахунком, я би просто посміявся і ну, би точно не повірив би в це. Адже, на мою думку, Карпати, як вони працювали на зборах, вони як мінімум, думав, не програють цю гру, а при хороших розкладах ще й привезуть з Луганська три очки. Ну, звичайно, я був просто шокований таким результатом і такою грою, адже граю, знаю хлопців досить давно і не один рік грали пліч-опліч, і що сталося в цій грі, ну, важко. Я думаю, це просто можу сказати, що Зоря грала досить добре і, скажімо так, скучила за своїм стадіоном, за своїми вболівальниками, і за рахунок шаленої підтримки, десь, можливо, на якійсь, на якомусь куражі, і вдалася їм така перемога.
Артеме, е, Львівські Карпати оголосили про те, що вони запропонували вам п'ять варіантів виходу з тої ситуації, аби все-таки ви повернулися до основного складу команди. Скажіть, чи є шанси, що найближчим часом ця ситуація виправиться, тому що без вас Карпатам дуже важко?
Ну, перш за все, хочете, Ігор, поправити, це варіанти були запрош... запропоновані не мені, а Шахтарю. А як на, на мене, то Карпати мене просто перед збором поставили перед фактом і сказали, або я підписую контракт з Карпатом повноцінно, їду на збори з команди, або не підписую, залишаюся в дублі. Звичайно, мене це трошки десь шокувало, адже рік назад, літом, клуби домовлялися так само і зі мною про оренду, на річну оренду, яка діє до тридцять першого травня. А що зараз відбулося, ну, для мене трошки шок, шок був, і цілі збори, можна сказати, перші, другі, в мене була зібрана сумка, я в будь-який момент хотів, звичайно, принести до команди і працювати на рівні зі всіма.
Будемо сподіватися, Артеме, що все-таки са- ситуація виправиться, тому що, знову ж таки наголошу, без вас Карпатам дуже важко. Ми бажаємо вам успіху, бажаємо того все-таки знайти якийсь певний компроміс і бажаємо вас побачити найближчим часом вже на футбольному полі у складі львівських Карпат.